Дорогі дітки, добрі справи завжди винагороджуються. Тому будьте слухняними, будьте щасливими, і диво обов'язково трапиться. Зі святом!
Нехай вам по житті щастить, ваша дорога буде світла, позитивна, і ви будете обов'язково щасливими.
Дорогі діти, я бажаю вам щасливого дитинства, вірте в казку і здійснення вам всіх мрій.
Нам дуже приємно, дійсно традиційно до вас приїжджати, не дарувати вам подарунки. Але знаєте, от сьогоднішнє свято Святого Миколая прозвучала така у дітей фраза: "Ми готові відмовитися від подарунків, якби тільки не летіли ракети, не стріляли і всі наші захисники повернулися додому". Дітки, це мрія кожної дитини, це мрія кожного дорослого, це мрія кожного із нас, щоб закінчилася війна і щоб наші захисники повернулися найшвидше додому. Ну а звичайно, ми, як всі дорослі, хочемо, щоб у вас було комфортно, щоб у вас було тепло, щоб у вас було гарно. Так як це обласний комунальний заклад, ми максимально допомагаємо, і з кожним роком він стає все красивіший, тепліший, гарніший. І також ми із колегами, крім солодких подарунків, ще проводимо таку акцію, яка називається "Запали світло". І ваш якраз дитячий будинок, як і Розбишівський, ввійшов в цю акцію, і ми обов'язково в бомбосховищі зробимо вам світло.
Дякуємо.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає.